Марійка народилася і виросла в маленькому селі, де всі знали одне одного. Вона була світлою, довірливою, щирою дівчиною, висока, струнка, з довгим темним волоссям і великими карими очима, які випромінювали тепло. В її погляді була якась незрозуміла магія, ніби вона бачила серце кожного, хто знаходився поруч. Вона вірила в добро і мріяла про велике кохання. З самого дитинства її виховували в традиціях. Гарна дружина – це перш за все гарна господиня, яка підтримує і слухає чоловіка. Марійка ніколи не сумнівалася у цьому. Її мама, сувора і вимоглива, часто повторювала: «Дівчинко моя, тобі головне вдало вийти заміж. Жінка без чоловіка, як дерево без коріння». І коли у 17 років до неї почав залицятися Іван, її сусід, а мама схвалила цей вибір, Марійка не вагалася. Іван був старшим на 4 роки, працьовитий, спокійний, серйозний. Він не говорив гарних слів, не сипав компліментами, але був надійним. Хіба цього мало? Думала Марійка. Весілля було скромним, але веселим. У будинку Марійки зібралося все село. Жінки жартували: от тепер Марійка справжня господиня. Вона сором'язливо посміхалася, але в серці ще не розуміла до кінця, що означає бути заміжньою. У 17 років вона була ще дівчинкою, яка тільки починала пізнавати життя. Через рік народилася донька. Марійка, тримаючи маленьке тільце у своїх руках, вперше відчула справжнє щастя. Дитина наповнила її життя змістом. Її маленький світ крутився навколо доньки і чоловіка. Іван був хорошим батьком, але він різко висловлював емоції. Проводив більше часу на роботі, а повертався додому, лише мовчки вечеряв і лягав спати. 5 років Марійка жила у відносній гармонії, переконуючи себе, що все добре. Вона займалася домом, виховувала доньку, працювала в містечку неподалік. Але поступово в її серці з'являлась порожнеча. Іван ставав все більш байдужим. Він ніби не помічав дружини, не цікавився її думками, не питав, як пройшов її день. Спочатку Марійка не звертала на це уваги, але коли пройшло ще кілька років, їй стало моторошно від цієї порожнечі. Вона намагалася говорити з ним, пояснювати, просила хоч трошки уваги, але Іван лише відмахувався. «Перестань вигадувати дурниці, я ж не п'ю, не гуляю, що тобі треба?» І Марійка мовчала. Вона почала почуватися самотньо. Це було дивно, бо навколо завжди було багато людей – колеги, сусіди, родина. Але ніби всередині неї утворилась велика прірва, яку ніхто не міг заповнити.
Одного вечора, повертаючись з роботи, вона йшла знайомою дорогою до автобусної зупинки. На душі було важко, хоч день видався теплим і сонячним. Вона заглибилась у свої думки, коли раптом відчула чиїсь погляд. Марійка різко підняла голову і побачила його, чоловіка років 35, який стояв біля свого авто і не відводив від неї очей. Це було дивно і неприємно. Марійка насупилась, кинула на нього різкий погляд і пришвидшила крок. Але чоловік не зробив жодного руху, не заговорив, просто стояв і дивився, немов щось про себе обмірковуючи. Наступного дня вона знову його побачила. Той самий автомобіль, те саме місце. Він ніби чекав її. Тепер уже він заговорив. «Дівчино, дозвольте вас підвезти». Марійка зупинилася, глянувши на нього оцінюючи. «Ні, дякую, я не сідаю в машину до незнайомців. Тоді дозвольте представитись. Мене звати Марат». Він говорив упевнено, але не нахабно. Його погляд був уважним, майже проникливий. Марійка не відповідала, просто розвернулася і пішла далі. Вона ще не знала, що ця зустріч стане початком чогось небезпечного, що цей чоловік, якого вона поки що відштовхує, скоро стане для неї кимось надзвичайно важливим. Наступного разу він не став чекати на неї в автомобілі. Марійка саме вийшла з магазину, коли він підійшов до неї. «Знаєте, я не звик отримувати відмови, але ви мене зацікавили. Давайте вип'ємо кави, просто поговоримо. Я заміжня. Це не злочин – поговорити з кимось за чашкою кави». Він ледь посміхнувся. <clears throat> Його впевненість дратувала її, але водночас у ній було щось, що змушувало серце битися частіше. Марійка не розуміла, чому погодилася. Можливо, їй просто хотілося поговорити з кимось, хто дивився на неї, як на щось більше, ніж просто дружину і матір. Ця розмова затягнулася. Вона не помітила, як минуло більше години. Він умів слухати, запитувати так, щоб їй хотілося відповідати. Він був уважним, чемним, здавався чоловіком, який знає, чого хоче. Його компліменти були витонченими, не банальними. «Ти дуже особлива», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Вона відчула, як у ній щось здригнулося, як давно вона не чула таких слів. Наступні дні він не давав про себе забути. Писав, питав, як справи, запрошував на прогулянки, і Марійка, сама того не усвідомлюючи, чекала його повідомлень. Він дарував їй квіти, підвозив з роботи. Одного разу подарував маленького котика, сказавши: «Ти казала, що любиш тварин?
Тож нехай цей малюк радує тебе». Здавалося, він відчував її настрій, її бажання, її потреби. Вона почувалася поряд з ним живою. Коли вона вперше побачила в його очах ревнощі, то навіть відчула щось на зразок приємного тремтіння. Невже він так дорожить нею? Але перші тривожні дзвіночки з'явилися раніше, ніж вона це усвідомила. Вони були маленькими, майже непомітними. Лише потім, згадуючи минуле, вона зрозуміє, що вони були там від самого початку, що він завжди поводився саме так, непомітно вплітаючи нитки контролю в тканину їхніх стосунків. Марійка сиділа за прилавком вже нібито їхнього магазину, бо Марат запропонував відкрити бізнес на рівних умовах, коли двері знову відчинилися. Вона вже звикла до постійного руху клієнтів, але цього разу відчула щось інше. Марат увійшов у приміщення не сам. Поруч із ним стояла молода жінка з настороженим поглядом, трохи сутулена, ніби намагаючись стати менш помітною. Її довге русяве волосся було недбало заплетене, а очі видавали якусь дивну суміш сором'язливості та надії. «Ось знайомся, Марійко, це Оксана», – сказав Марат, кидаючи на Марійку лукавий погляд. «Вона тепер працюватиме з нами». Марійка не одразу знайшла, що сказати. Вона не очікувала цього, хоча вже давно зрозуміла, що справи в їхньому магазині йдуть не зовсім так, як вона уявляла. Її не питали, хоч вона вкладала в цю справу не лише гроші, а й свою душу. «Приємно познайомитись», – сказала вона нарешті і простягнула руку. Оксана несміливо усміхнулася і легко потиснула руку Марійки. Її долоня була холодною, а в очах легка тривога. «І мені», – тихо відповіла вона. «Оксана буде допомагати з товаром, обліком та й загалом трохи розвантажить тебе», – пояснив Марат, сівши на стілець і зручно відкинувшись назад. «Ти ж сама казала, що тобі важко». Марійка кивнула, хоч її не полишало відчуття, що рішення вже давно прийняте без неї. Вона помітила, як Оксана намагається не дивитись на Марата, а він, у свою чергу, тримається так, ніби повністю контролює ситуацію. «Ну що ж, покажи їй, як тут все влаштовано», – махнув рукою Марат і, забравши з каси гроші, вийшов. Оксана провела його поглядом, а потім тихо зітхнула. «Давай, я тобі все покажу», – сказала Марійка, намагаючись звучати привітно. Вони разом почали розкладати товар на полиці. Оксана працювала швидко, хоча було видно, що хвилюється. Марійка не питала її ні про що, лише час від часу кидала короткі погляди, намагаючись зрозуміти, що за людина ця нова співробітниця. «Ти давно знайома з Маратом?» – нарешті запитала Марійка, щоб порушити мовчання. Оксана трохи знітилась. «Кілька місяців», – відповіла вона невпевнено. «Він допоміг мені, коли я приїхала сюди.
Я тут нікого не знала. Марійка лише кивнула. Вона вже починала розуміти, як працює Марат. Він знаходив жінок, які були вразливі, давав їм увагу, підтримку, а потім поступово забирав у них все. «Він хороший, правда?» – запитала Оксана, ніби шукаючи підтвердження власним думкам. Марійка хотіла сказати правду, але щось її зупинило, вона лише знизила плечами. «Він складний», – відповіла вона обережно. «Головне – знайти своє місце». Оксана кивнула, хоча в її очах все ще залишалася невпевненість. З того дня вони працювали разом. Поступово між ними виникла дивна дружба, мовчазна змова тих, хто опинився в одній пастці. Оксана багато мовчала, але з кожним днем все більше довіряла Марійці. І Марійка почала відчувати, що їх обох пов'язує дещо більше, ніж просто робота. Але найголовніше, їх обох об'єднувало одне – страх перед Маратом, і це був лише початок. Марійка стояла за прилавком магазину, підраховуючи виручку за день. Грошей було достатньо, але радість від цього давно зникла. Вона швидко записала суму в зошит і зітхнула. На дворі сутеніло, і містечко занурювалось у вечірню метушню. Двері відчинилися, і у приміщення війшов Марат. Він впевнено крокував до каси, наче вважав себе єдиним власником цього бізнесу. «Що, моя хороша, як справи?» – запитав він, не дивлячись на неї, а одразу беручись за гроші. Марійка спостерігала, як його пальці швидко перебирають купюри. Відчуття несправедливості пекло всередині, але вона мовчала. Вона ж вкладала в цей магазин не лише гроші, а й час, сили, своє життя. «Нормально», – сухо відповіла вона. «Тільки я думаю, що треба розділити виручку чесно. Ми ж домовлялися 50 на 50». Марат підняв голову, його погляд сповнився холоду. «Чесно?» – глузливо перепитав він. «А хто домовлявся? Хіба без мене цей магазин працював би? Ти думаєш, що це все твоя заслуга?» Марійка відчула, як їй стало важко дихати. Вона була розумною, але перед ним наче ламалася. Його слова роз'їдали її впевненість. «Я просто», – почала вона, але він перебив. «Просто повинна бути вдячна, що я тебе сюди взяв. Уяви, як би ти впоралась без мене. Або що твій чоловік скаже, якщо дізнається, куди ти гроші діваєш?» Марійка опустила погляд. Він натискав на найболючіше. Вона й сама не знала, як пояснила б чоловікові свої витрати. Її захоплення цією справою поступово змінилося на в'язку пастку, з якої важко вирватись. У цей момент двері знову відчинились. На порозі стояла Оксана. Тиха, скромна, навіть трохи злякана. Вона завжди була трохи осторонь у цій історії. Але Марійка знала, що Оксана теж залежна від Марата. «О, іще одна моя пташечка!» – весело вигукнув Марат. «Чого сумна, Оксанко?» Оксана спробувала усміхнутися, але вийшло якось натягнуто. «Я просто втомилася. Робота, та й ти не з'являєшся вдома». Марат зітхнув, наче йому страшенно набридли ці жіночі претензії. «Дівчатка, ви ж знаєте, як багато справ у мене. Магазин, бізнес». Він повільно перевів погляд з Марійки на Оксану, ніби обираючи жертву. І взагалі, кому зараз легко? Марійка помітила, як Оксана опустила очі. Вона теж боялася його, але вони не могли говорити про це вголос. Їх об'єднувала дивна змова мовчання. З того вечора щось змінилося. Марат почав частіше зникати, залишаючи на Марійку та Оксану всю роботу. Він лише приходив забирати гроші і щоразу знаходив нові причини звинувачувати їх у невдячності, у невмінні вести бізнес. Але був один промінь світла в цьому задушливому існуванні. Марійка і Оксана почали знаходити підтримку одна в одній. Вони працювали разом, жартували, навіть почали обговорювати Марата за його спиною. «Знаєш, – якось сказала Оксана, коли вони складали товар на полиці, я помітила, що він завжди діє за схемою». Марійка зупинилася і здивовано подивилась на подругу. «Ти теж це бачиш?» – запитала вона. «Так, спочатку він щедрий і уважний, потім починає принижувати, а потім знову миленький, як ні в чому не бувало, і все по колу». Марійка гірко всміхнулася. «Ага, це як 9 етапів маніпуляцій». «9?» – здивувалась Оксана. «Так, я їх навіть запам'ятала, хочеш розкажу», – підморгнула Марійка. <clears throat> Оксана кивнула, і вони розсміялися. Жарти над Маратом ставали їхньою маленькою помстою, єдиним способом зберігати здоровий глузд у цій безвиході. Але жартувати було легше, ніж піти. Вони ще не знали, що найгірше попереду. Ніч у маленькому містечку видалася гнітючою. Магазин давно зачинили, а Марійка та Оксана сиділи на ящиках у підсобці, гріючись від чашок з гарячим чаєм. Вони мовчали, але в повітрі висіла напруга. Вони знали, що більше так тривати не може. «Я більше не можу, Марійко», – першою порушила мовчанку Оксана. Її голос тремтів, у ньому було стільки болю та виснаження. «Я не витримую ще одного дня поряд із ним. Я просто вмираю». Марійка вдивлялась в темноту за вікном. Вона все розуміла, розуміла навіть краще, ніж хотіла б. Кожен день в цьому магазині, кожен погляд Марата, кожне приниження забирали шматок її душі.
«Ти маєш піти першою», – раптом сказала вона, і Оксана здивовано глянула на неї. «Ти живеш із ним, тобі важче, він контролює тебе більше, ніж мене». Оксана заплакала. Вона боялася, боялася залишитися без даху над головою, без роботи, без впевненості в завтрашньому дні, але ще більше боялася залишитися. «А як ти?» – спитала вона крізь сльози. «Він ж не відпустить тебе так просто, ти ж знаєш, якою буде його реакція». Марійка стиснула кулаки. «Я знаю, але мені треба ще трохи часу. Я хочу піти, коли перестану боятися». Оксана довго мовчала, а потім кивнула. Вона вирішила. Вона поїде через кілька днів, знайде собі тимчасове житло, хоч би в подруги. А Марійка поки залишиться, буде спостерігати за реакцією Марата, за його спробами маніпулювати. Уже наступного вечора Марат почав діяти. Оксана сказала, що їде до родичів. Він вибухнув. «Ти що, здуріла?» – кричав він, розкидаючи речі в кімнаті. «Куди ти підеш? До кого? Ти ж без мене ніхто!» Оксана мовчала. Вона вперше за стільки років не виправдовувалась, не намагалася його заспокоїти. Вперше вона просто стояла і дивилась на нього, наче на чужу людину. Наступного дня вона зібрала речі і поїхала. Марійка чекала вибуху, але його не було. Марат намагався зробити вигляд, що нічого не сталося. Він не говорив про Оксану, не згадував її імені, лише іноді кидав у її бік глузливі коментарі. «Слабачка», – сказав він якось, поки Марійка складала звіт. «Такі не виживають». Марійка кивнула, приховуючи усмішку. Він ще не знав, що скоро втратить і її. Вона не була слабачкою, вона чекала свого моменту. І коли цей момент настав, він був до цього не готовий. Марійка йшла вулицею, не озираючись. Позаду залишався магазин, у який вона вклала гроші, сили, надії. Позаду залишався Марат. Вона віддала йому 8 років життя і тепер йшла геть. Попереду була невідомість, але й полегшення, яке ще боязко пробивалося крізь біль. Її серце було мов розбите дзеркало, уламки відбивали обличчя минулого. Вона не знала, чи зможе колись зібрати їх докупи, але твердо знала, що більше не буде тим, ким була раніше. Вона віддала йому все – свою довіру, любов, сльози, працю, а він просто передав її наступній жертві, так само, як тепер передали його Ірі. Я більше не повернуся, шепотіла вона сама собі, наче переконуючи власну душу. Коли вона вперше побачила Іру, то зрозуміла – ця жінка ще сильніше загрузне в цьому болоті. Вона була готова на все заради Марата. Віддана, щира, сліпа. Як колись була Марійка. Вона спробувала її застерегти, але марно. Іра не чула. «Він не такий, як ти кажеш», – відповідала вона, усміхаючись. «Добре, нехай буде так», – зітхнула Марійка. Вона знала, що слова не допоможуть, вона теж колись не слухала нікого.
Оксана пішла першою. Вона більше не могла терпіти. І ось тепер пішла Марійка. Нарешті. Вона довго готувала себе до цього моменту, повторювала, що це правильний крок, але все одно біль розривав груди. Що далі? Хто вона без нього? Без цієї нескінченної боротьби, без страху, без принижень? Вона не помітила, як її ноги привели до річки. Сіла на лавку, обійнявши себе руками. Дихати було важко. Вона відчувала, як у грудях пульсує порожнеча. Самотність обвивала її, як змія. Вона згадала, як вони з Оксаною вечорами сміялися над маніпуляціями Марата, як підтримували одна одну, як разом придумали план, щоб піти від нього. А тепер Оксана будувала нове життя. А Марійка, вона ще не знала, як жити без цієї історії, яка засмоктала її на довгі роки. Раптом задзвонив телефон. Оксана. «Ну що, як ти?» Її голос був теплий, рідний. «Вільна», – відповіла Марійка, і в цих словах було більше гіркоти, ніж радості. «Це мине», – сказала Оксана. «Ти вибрала правильний шлях. Ми колись ще будемо сміятися з цього всього, от побачиш». Марійка заплющила очі. Невже справді колись вона зможе сміятися з того, що зараз її нищить? «Хотіла б я в це вірити», – прошепотіла вона. А далі було пекло. Біль, який неможливо було заглушити. Самооцінка Марійки впала до мінімуму. Вона думала, що вона нікчемна, огидна, найгірша у світі. Організм намагався захистити її як міг. Вона спала, бо тільки у сні не відчувала болю. За рік набрала 35 кілограмів, бо увага чоловіків її лякала. Вона пробувала стати стервом, але це не виходило. Втіху давало лише спілкування з Оксаною та декількома подругами. Вона навіть ходила в гості до Марата та Іри. Вони вже жили разом. Коли Іра була на 7-му місяці вагітності, вони вирішили одружитися. Іра попросила Марійку бути весільним фотографом, бо вона працювала в цій сфері. Іра дуже хвилювалася, бо знала, що Марат непередбачуваний. Марійка завжди відчувала, що потрібно сказати, щоб підтримати, і вона сказала: «Я буду з вами, і все буде добре». Весільна фотосесія почалася із ЗАГСу. Марійка помітила, що Марат пригнічений через фінансові проблеми. Весілля оплачувала мама Іри. Коли всі вийшли з розпису, Марійка повела молодят на фотосесію. Вона бачила, що в такому стані зйомки не буде. Тоді вона сказала: «Марат, подивися, який гарний сонячний день, яка Іринка біля тебе красива. Ану, розправ плечі, нехай всі помруть від заздрості». І прямо на очах Марат розправив плечі та підняв голову. Весільний альбом вийшов чудовим, і Марійка подарувала його молодятам.
Але їй самій легше не ставало. Вона почувалася так, ніби її душу вирвали без наркозу. Вона почала ненавидіти Марата, але зрозуміла, що це її руйнує. Вчилася приймати все, як є. В такій темряві вона прожила 3 роки, але вона знала, це пройде, це тимчасово, як хвороба. Зцілення почалося з усвідомлення того, що вона отримує задоволення від страждань. Вона уявила себе у болоті по шию і зрозуміла, що дістала дна, а отже може відштовхнутися. Вона стала концентруватися на митях радості, і коли їх ставало більше, уявляла скляну кулю з блискавками та подумки посилала їх Марату. І одного дня вона відчула свободу. Відпустила. Відпустити – це коли згадуєш людину, яка тебе знищила, і щиро бажаєш їй всього-всього якнайкращого. Марійка дружила з Оксаною та Ірою. Підтримувала їх, допомагала. Оксана зустріла хорошого чоловіка та народила дівчинку, хоча лікарі не давали шансів. Через місяць у Марата та Іри народився син. Марат був старший за Іру на 25 років. Марійка сміялася. Я могла уявити що завгодно, але не те, що буду гратися з вашими дітьми. Минали роки. Іра не витримала життя з Маратом, бо аб'юзери не змінюються. Вона втекла за кордон, бо знала, що тут би він їй життя не дав. Марат залишився один, нікому не потрібний, захворів і помер. Згадуючи цей період, Марійка відчувала величезну вдячність за безцінний урок. Вона навчилася розуміти тих, хто сліпо любить, ревнує, страждає, ненавидить, заздрить. Навчилася допомагати піднятися з колін, відновити самооцінку, воскреснути. Цей жорстокий урок дав їй вибір – стати жорстокою і мстивою чи обрати шлях любові та прощення. Вона обрала любов і з роками зрозуміла, що це був єдино правильний вибір. Марійка знала всіх жінок, які були у відносинах з Маратом. Їх було 6. Всі вони були прекрасними людьми, але він не міг їх оцінити. Можливо, у нього теж була місія – стати трампліном для жінок-феніксів. І з цим він впорався ідеально. Але життя його було нещасним. Він жив у постійній боротьбі і програв.